Вона мусила йти, втікати від нього із самої себе. Він дивився услід, шкодував і відчував полегшення водночас. Вона знала, вороття вже не буде. Втерла тиху сльозу. Стук-стук. Втомлено вибивав на старій бруківці одноманітну мелодію дощ. Стук-стук. Вона ніколи не почує, як битиметься малюсінькими ніжками під її серцем нове життя. Перед тим, як вчинити гріх, зайшла до храму. Її прадід був дяком. В родині завжди Господа шанували. До церкви принесли хрестити дитину, хлопчика, наче знак Божий, встигла подумати перед тим, як зашуміло в голові й підкосилися ноги. Отямилась на вулиці. Її підтримував незнайомий молодий чоловік. «Вам легше?» – запитав. Кивнула головою. «Живете далеко звідси?» Назвала вулицю. Від центру міста було далекувато. «Ми відвеземо вас додому, але після того, як охрестимо дитину. А зараз зайдіть у храм, присядьте». Крихітка прокинулась, сплакнула, щось залепетала, мабуть, розмовляє з ангелами, подумала й знову не змогла втримати сліз. «Діно, дитина – це помилка, і її треба виправити. Наші стосунки також були помилкою. Різні ми з тобою. Так е, кажуть мої батьки», – винувато мовив Олег, опустивши очі. Діна не знала, як сказати бабусі, яка сама виховувала її з п'яти років, що Олег більше не наречений, а дитина, вона її позбудеться. Олегові батьки поставили ультиматум. Зв'яжеш життя з тією сиротою, жодної копійки не дамо. А він не звик тяжко працювати, зате звик гарно жити, за батьківський рахунок. Діна йому справді подобалась, вродлива, розумна, добра, але бідна. Працювала і заочно навчалась, вічно хвилювалася за здоров'я бабусі, бо більше нікого ріднішого не було. Вона була справжня, на відміну від його модних подруг, тому й почав з нею зустрічатися. Над ним підтрунювали: гарна ягідка, але не з твого поля. Крапку в їхніх стосунках поставили батьки, коли Олег сказав їм про Дінину вагітність. Це її помилка, а не твоя. Байдуже кинула матір. Хіба ти не втямив, що те дівчисько вирішило тебе захомутати, аби жити в розкоші? Не вистачало, аби вона шантажувала нас своєю дитиною, прорік батько. Я кохаю Діну, спробував захищатися Олег. Слухай, Ромео, я все сказав. Хочеш з нею бути, збирай манатки і шуруй в її хрущівку. І з фірми моєї також вимітайся. Влаштовуйся на роботу іншу і утримуй своїх злидарів. Я для них не благодійний фонд.
Ти ж нас послухаєш, синку, полагіднішала матір. Для кого ми стараємось? Крім тебе в нас нікого нема. Олег уявлення не мав, як жити без батьківських чайових у маленькій квартирці, а про утримання сім'ї і поготів не думав. Викручувався перед Діаною, наче вуж на сковорідці. Не принижуйся, Олеже, іди. І я мушу іти. І наша дитина, вона ніколи не ходитиме цими вуличками. Спогади перервав доторк до руки. «Як ви?» – запитав чоловік, який допоміг їй. До них підійшов запізнілий гість. «Вітаю, молодий татусю. Вибач, що не встиг на церемонію. Тримайся, Максиме. Дуже шкода, що втратив дружину, але в тебе є син, живи для нього і пам'ятай, у тебе є друзі, які завжди допоможуть». Діна зрозуміла, незнайомець, що допоміг їй, батько малюка, і він пережив втрату. «Може, мені залишити його чи її?» – прошепотіла сама до себе. Е, перепрошую, ви щось сказали? Що у вас трапилось? Ходімте до автівки і розповідайте. І вона розповіла. Малюк усміхався в сні. Катерина, Дінина бабуся, також всміхнулася. Внучка ось-ось повернеться з поліклініки. Богодар, Максимів син, часто гостював у їхній квартирі. «Добре, Діно, що ти тоді зайшла до храму», – нерідко повторював Максим. «І добре, що ти там був». Коли Діна розповіла Максимові про свої перипетії, щось тенькнуло в його душі. Його покійна дружина, коли дізналася про вагітність, була щасливою, хоча лікарі категорично забороняли їй народжувати, та вона ризикнула своїм життям. А ця дівчина через якогось безвідповідального бовдура хоче дитину стратити. Максим пішов на хитрість. Ви не проти мені інколи допомогти? Моя мама буде доглядати Богодара, поки няню знайду, але деколи її треба буде підмінити. Діна погодилась. Коли вперше залишилася із маленьким, зрозуміла, вона любить свою майбутню дитину, і вона її народжуватиме. Лікарі сказали, буде дівчинка. От і матимемо парочку, пожартував Максим. Кохання до них прийшло непомітно, а ще Максим був вдячний Діні за гарне ставлення до сина, тішився, коли Богодар щасливо усміхався до неї. А діти відчувають добру людину, і він вибрав собі маму. Вони домовились, Максим запише на себе Дінину донечку, а після того, коли мине рік після смерті його дружини, узаконить свої стосунки з Діною. Як ми назвемо маленьку? Запитав у Діни. Богдана. Наш син – Божий дар, а доня – Богом дана.
У цьому ж храмі вони хрестили Богданку, згодом тут їх повінчали. Хто не знає історії їхньої сім'ї і не здогадується, що діти зведені брат і сестра. Обоє білявенькі, синьоокі, їх обох однаково люблять батьки. Колись їм повідають правду, а поки вчать любити братика, який скоро з'явиться на світ. Також Максим навчає шестирічного Богодара допомагати мамі та сестричці. Ми ж чоловіки, каже синові. Катерина сиділа на лавці з місцевими сек'юріті, чекала своїх. Під'їхала автівка. Першим вистрибнув Богодар, подав руку Діні. Сек'юріті аж роти порозкривали. Ти ба, чужа дитина, а? Чому чужа? Заперечила котрась. Діна його з пелюшок вибавила. І мені руку подай, серйозно мовила Богданка. Всі засміялися. Діна поволі підіймалася сходами на другий поверх, а діти навперебій щось розповідали Катерині. Бабусю, ми придумали ім'я для братика, змовницьки прошепотів Богодар. І яке ж? Свят. Гарне. Але чому свят? Тато каже, що я з Богданкою для нього і мами свято. А свят – це справжніше свято. Так, бабусю? Не справжніше, моє сонечко, просто тепер в мами і тата буде троє щебетливих свят.